Всім привіт! З вами Kantор, і, і це все, що вам треба знати про висушеного гаста в Майнкрафт. Перше, це те, що його можна знайти в долині піска душ під ось такими ось о, рештками, кістками, кому як зручніше. Е, звісно ж, не завжди, але з великим шансом. Ось так він виглядає. Є. І можна його ламати навіть руками. Ламається з першого ж удару, тому проблем не буде. Хіба що якщо буде багато скелетів, але то таке. Але його можна знайти не тільки в долині піска душ. Наприклад, його можна з двохвідсотковим шансом отримати при торгівлі з піглінами. Там, ну, два відсотки, розумієте? Хоча мені він два рази підряд аж був випав. випав. Ось, ось він. Ось, я ж кажу вам, аж два, аж два гаста ось. І ось ще третій валяється. А також його можна при... отримати при крафті. Треба вам аж вісім сліз з гасту і один пісок душ. Чесно вам скажу, краще його отримати першими двома способами, бо, ну, третій це дуже запарний. Я сумніваюся, що нормальні люди будуть саме так отримувати його. І так, щоб його виростити, нам знадобиться для початку відро води і якась ямка. Заливаємо воду в ямку і ставимо туди нашого висохшого гаста. Цей процес займає около двадцяти хвилин, і він пройде три стадії перед тим, як виросте. Оце перша фаза. Другий етап. Це третя фаза. І так, я вас трохи надурив. Там є ще четверта, коли він вже повністю виростає. І четверта фаза, остання. Далі він виросте вже майже в повноцінного гаста. Ось наш гаст виріс, і тепер його треба нагодувати сніжками, буквально напічкати. Ой. Так. Він буде літати за вами, тому далеко він не улетить.
Плюс-мінус п'ятдесят сім сніжків вам знадобиться для того, щоб виростити ось такого гаста. Але це ще не все. Щоб повноцінно кататися на ньому, вам потрібна одна шерсть будь-якого кольору, два скла і три шкіри. Крафтимо ось так, як показано на відео. Все, тепер можна на ньому повноцінно кататися. Ой. Ну, коротше, ви, я думаю, зрозуміли, бо це я трохи в дереві тут застряг. Е, ладно. Вон. До речі, якщо на ньому стояти, то він не буде рухатись. І це можна використовувати, щоб, наприклад, побудувати щось або зрубати дерева. Так, він буде навіть стояти, коли ви, ви не будете на ньому стояти. Тому можна робити навіть мости з них. Тільки кому це потрібно, я не знаю. Ну, і це саме головне, що треба було знати про щасливого гаста. Усім удачі, всім пока, слава Україні!